Щирі вітання глядачам прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні нашим гостем є Іван Ступак, військовий експерт, а також колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, рада вас бачити. Дякую, що з нами. Слава Україні!
Пані Наталі, дякую, що запросили. Героям слава.
Отже, цей тиждень, початок навчального року, він, на жаль, ознаменувався не тим, чим ми звикли бачити першими дзвониками, радісними усмішками, а навпаки, ми читаємо, пишемо, говоримо про ті страшні терористичні атаки, які ми спостерігаємо. Спочатку це інститут зв'язку у Полтаві, далі один із університетів у Сумах, Кривий Ріг, тепер Львів, дві школи, два медичних заклади, і тим не обійшлося, на жаль. Тут я мушу висловити свої щирі співчуття всім, хто втратив своїх близьких і рідних. Отже, пане Іване, з вашого погляду, росіяни тепер переходять до нової тактики, до тієї тактики, коли вони будуть тероризувати мирне населення, коли вони будуть бити по наших дітях і в такий спосіб намагатися зламати український дух.
Ну, дивіться, я тут іншої думки. А, судячи з того, що вони використовували, вони використовували балістичні ракети, а, то тут йдеться мова саме про, як на мене, про військову складову.
Угу.
А, бо ракети, в чому фішка цих балістичних ракет? В чому їх ось, ну, перевага? Вони летять дуже швидко, і якщо ти отримаєш інформацію вчасно, прям зараз на зараз, вона гаряча, а інформація має свій термін придатності, там, можливо, там декілька хвилин, можливо, декілька годин, але, ну, точно ж не днів. І тут, можливо, в них була інформація про те, що щось десь переміщується, щось десь розміщується, і вони вирішили нанести удар а, по цих об'єктах школи і так далі, і так далі. А, ми ж розуміємо, що на місці хтось працював, на місці хтось передав інформацію російській розвідці, російській контррозвідці, бо такі речі відбуваються зазвичай, коли хтось на місці побачив, наприклад, там умовно, військові заходять в якесь приміщення. А, зрозуміло, все. Передає росіянин, каже, бачив сто-п'ятсот найманців, чув англійську мову, вони зайшли в це приміщення. сто відсотків там якась в них база. Все, туди наноситься удар. Ну, а потім вже не розбираються. Як, як правило, зазвичай росіяни відправляють після таких ударів своїх або тих же коригувальників, або інших на місце. Іди подивись, що там, фільмуй, розкажи, чи ти бачив там загиблих військових, чи ти чув там повторну детонацію, щоб можна було підтвердити, що об'єкт був саме військового призначення. Чи бачив ти військову техніку потрощену, яку там придавили цими уламками і так далі, і так далі. Впевнений, що там були люди на землі. В принципі, як це відбувається в дев'яноста п'яти відсотках випадків подібних ударів.
Ем, Президент Байден уже відреагував на цю атаку, на низку цих атак. Він, зокрема, сказав, що в такий спосіб Росія хоче зламати український дух, але він наголосив, що росіяни не виграють цю війну, виграє український народ. Водночас президент Латвії відразу сказав, що потрібно зняти всі обмеження на використання західної зброї. Цю тему ми з вами практично в кожному ефірі обговорюємо. То чи почуємо врешті цю правильну відповідь, правильну реакцію із Вашингтона з огляду на те, які жахливі зараз наслідки ми всі маємо в Україні? Чи дозволять нам врешті бити американською зброєю? Бо коли ми говоримо бити про американську зброю, очевидно і однозначно всі розуміють, йдеться лише про військові об'єкти, в жодному разі не про якісь там цивільні об'єкти на території.
Я залишаюся тут оптимістом. Я вірю, що тут, в принципі, ми можемо отримати дозвіл. На жаль, практика показує, що після подібних ударів, ну, позиція західних країн, вона пом'якшується, вона стає більш гнучкою. На жаль, ціною життів наших співгромадян, ціною, ціною нашої інфраструктури. Тобто, коли немає масових прильотів, ну, українці, ну, на що вам потрібно? Ну, так, тримайте. А коли є прильоти, є численні жертви, тоді якось вони пом'якшуються. Ми з вами минулого разу казали про те, що делегація українська поїхала до Сполучених Штатів, вони пропонують свій алгоритм а, отримання дозволу на такі удари.
Мгм.
І я тут ще раз кажу, я тут залишаюся оптимістом. Я, мені здається, що можуть знайти точки дотику в цьому питанні, можуть все-таки американці, не знаю, там, там на крок, на два, там щось нам дозволити або там наблизитися до там, того дозволу. Зрозуміло, що цей дозвіл, а, він не є панацеєю. Це як там, не знаю, свого часу ми розраховували, що Хаймерси стануть панацеєю, потім там <clears throat> велика кількість американської артилерії, навіть і авіація, ну вона не стала панацеєю, можливо, через кількість. От коли е, кількість літаків буде там сотня, це буде там певна така панацея. Коли кількість ударів е, американською зброєю вглиб території Р Ф по визначених та узгоджених об'єктах стане масово, не просто там один-два прильоти і все, а от коли там всі аеродроми в радіусі, там, не знаю, двісті дев'яносто кілометрів навколо України, вони просто стають безлюдними і навіть не дають можливості відновлювати кожним новим ударом, тоді дійсно ця зброя мати, буде мати ефект.
Мгм. Очільник Ем Зе Ес Польщі пан Сікорський заявив, що Варшава має просто конституційний обов'язок збивати російські ракети над територією України.
Врешті, що ми отримали? Ми отримали заяви, що це суто його особиста думка. В НАТО вкотре сказали, що вони не є стороною конфлікту війни з Росією, не хочуть до цього мати відношення. Чи може зрушитись питання в цьому плані? Так само, як ми вже очікуємо дуже довго на той дозвіл, про який ми з вами говорили від американців, так само ми очікуємо, що країни сусідні, чи та ж сама Румунія, чи Польща можуть нам врешті допомогти в тому плані, що хоч кілька ракет, а таки вже зможуть і вони збивати на території України.
А, ну дивіться, не є технічна проблема. Технічно це все можна робити, особливо коли воно узгоджено з Збройними силами України, щоб не виявилося таке питання, знаєте, коли російські ракети летять в повітря, і тут фіксуються ще нові якісь цілі, які летять з заходу, і українські моніторингові, ну, вірніше, українські сили протиповітряної оборони, вони в шоці, вони не можуть зрозуміти, що це таке. З'являється, ну, уявіть собі, ракета залітає, там, не знаю, з території, ну, з району десь Чопа. От залітає, як так? Ну, ми звикли там, оттуда, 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 там, то Ахтюбінськ, там з Криму вильот, там, з Воронежа, а тут з району Чопу. Що це таке? Це що, якась російська ракета коло зробила? Чи це нормальна ракета, правильна ракета на світлій стороні? Звісно, це все треба узгоджувати. Технічно, ще раз, питань тут немає, проблем немає. Єдина проблема – це наявність політичного і виразного дозволу від Альянсу. Хай члени Альянсу окремі роблять те, що вони вважають за потрібне. Хочуть збивати – збивають, але не під емблем, не під емблемою або, ну, так, під брендом НАТО. Поки що такого дозволу немає. Поляки вже декілька разів показували, що вони готові. Я розумію, що вони внутрішньо це і хотіли пробити, і це показати свою силу, показати свою спроможність, підтягнути свої збройні сили, сили протиповітряної оборони, що вони можуть це робити. Не тих, не учбові цілі збивати, а такі справжні, натуральні і не над своєю територією. І вони правильно заявляють, що а, всі ракети, які гіпотетично можуть залетіти в Польщу і нанести шкоду, вони будуть збиватися, повинні збиватися. Звісно, що НАТО смикає назад, каже, ні-ні-ні, ви цього робити не будете. З іншої сторони, ця війна показала, що, ну, я, мабуть, не буду голослівним, якщо скажу, що всі, без винятку, міжнародні організації виявили себе імпотентними, стерильними, нулячими, ніякими. Від слова взагалі. Ну окей, ну окей, можливо, я дійсно тут гарячкую, можливо, десь МАГАТЕ, ну, в порівнянні з усіма організаціями, вона показала себе, ну, більш-менш такою, ну, просунутою. Всі решта, ООН, ОБСЄ, НАТО, Міжнародний кримінальний суд, ну, є те, що до міжнародної організації показали себе, ну, ніяк взагалі, від слова зовсім вони дискредитували себе.
Ну, власне, так.
Тому, ну, Альянс, він ще намагається якось триматися, але він теж себе такою відмовою дискредитує.
Ну, раз ви вже заговорили про таку бездіяльність міжнародних організацій, що, з вашого погляду, означає ця історія візиту Путіна до Монголії? На території цієї країни діє Римський статут, отже, ми маємо ордер на злочинця Путіна, але його там не арештували. Це означає те, що ви, власне, казали, імпотентність Міжнародного кримінального суду.
Так, вони обирають холодильник. Вони сказали, що ну, ну окей, ми підписали Римський статут, але у нас є тут енергетична залежність від Китаю, тому ми будемо робити все те, що нас попрохає Китай. І навіть не просто допус-, запустили його, ну, допустили, прийняли в, в Монголії диктатора російського, але зробили урочистий прийом йому, там, зустріч. Тоді питання, а що взагалі вартує всі ці міжнародні угоди, договори, які підписуються? Ну, Монголія взяла на себе зобов'язання офіційно. А тут вона каже, ну, слухайте, тут ну, не, не, не дуже ми можемо виконувати, бо у нас є там певні там проблеми. Хоча насправді вони зараз могли зупинити, ну, під десяток різноманітних війн, конфліктів, які є в світі, от таким своїм одним вчинком, таким арештом, якщо вони це дійсно зробили.
Є інформація про те, що в новому пакеті від Сполучених Штатів Америки будуть ракети повітряного базування ей джі ем сто п'ятдесят вісім джесем великої дальності. Я хотіла вас розпитатися, наскільки ці ракети, які нам дадуть, хоч ми зовсім про інше просимо, але допоможуть нам у нашій обороноздатності, бо, наскільки мені відомо, там є ще різна величина цієї дальності, тож які нам ракети, ймовірно, можуть передати. І ми розуміємо, що це теж обіцянка, яка наразі не буде швидкою. Осінь – це теж поняття широке. Можливо, це буде до кінця вересня, можливо, швидше, ваші думки.
Дивіться, можливо, я припускаю, ця ось передача є таким собі анонсом а, надання Україні дозволу бити західною зброєю вглиб території Ерефії. Це таке непрямий, непряме свідчення, я обережно припускаю, бо кажу, що ракети дадуть, але дозволу поки що немає.
Угу.
Але а в розріз вони йти не можуть взагалі. Ну, нащо нам ракети, якщо не можна їх використовувати з такою великою дальністю? Нам такі, скільки там, сто п'ятдесят плюс кілометрів, вони, в принципі, нам, ну, важливі навіть по окупованих територіях, але вони передба-, ну, за замовченням передбачають, що передбачається, що їх можна використовувати десь в глибині, такі великі масовані об'єкти, тим паче, що там є модифікації там і під триста кілометрів, а це вже виглядає, м-м, це вже виглядає вже дуже серйозно, дуже так е, спокусливо для ударів. Тому я обережно припускаю, що, можливо, це такий собі анонс. Звісно, можуть передати ці ракети і самостійно, а, що так, тримайте ракети без дозволу бити по Ерефі, але всі окуповані території, що хочете, то робіть. Хочете в Луганськ, хочете в Донецьк, хочете, не знаю, там в Крим, окуповані Запорізькі регіони, куди завгодно, але поки що без Російської Федерації.
Видання Forbes написало про те, що під Покровськом сотням українських військових загрожує оточення. Власне, про те дуже багато пишуть і говорять і наших аналітиків, і військових експертів. Але там зазначають, що сам наступ російських окупаційних військ уповільнюється. Чи погоджуєтеся ви з тим, що той наступ уповільнюється? Якщо так, то які на це є причини?
То ну почекайте, ну загалом наступ він відбувається. Окей, якщо там за там, день-два він там трішки загальмувався, це не означає, що все, ну, все він загальмувався повністю. Можливо, були якісь причини, ну там надзвичайно великий супротив Збройних сил України, і вони не можуть витягнути, треба, ну тими силами, які є, треба нові сили підтягнути. Можливо, щось там не під'їхало, і вони змушені, там, наприклад, немає там снарядів, і їм кажуть, так, чекайте день, два, три, <clears throat> поки вони приїдуть, і потім почнемо продовжити свій наступ. Тобто я бачу, що вони хочуть взяти місто Покровськ, вони хочуть найближчими тижнями вже почати штурм його. Не готовий сказати, чи це буде прямо в лоб, чи це буде там через Селідове, чи якісь там інші населені пункти. Але вони просуваються, до міста залишилося за різними оцінками, але приблизно десь там під десять кілометрів. Це вже дальність пострілу гармати, там п'ятнадцять-двадцять кілометрів гармата стріляє. Так, можливо, зараз незручно ще, але коли вони розширять той свій плацдарм, то можемо побачити вже і наступальні дії. Звісно, від багатьох факторів це залежить. Ми не знаємо, що у росіян по забезпеченню, що в них там є в кишені. Що у нас в кишені є, я маю на увазі, це люди, техніка, амуніція, боєприпаси.
Минулого тижня ми з вами не спілкувалися, але була така інформація про те, що російське військове командування взяло на себе зобов'язання, що вони візьмуть Покровськ до першого жовтня. Як ви оцінюєте ту їхню таку амбітну мету?
А вони завжди ставлять такі цілі.
Реально?
Дивіться, не треба зважати, що якщо там другого вони не не взяли, то там, ну, перше не взяли, то другого їх там всіх розстріляють.
Угу.
Ні, вони просто перенесуть цю ціль на, на, там, на листопад, на, на, на грудень, скажімо. Ну, такі речі вже відбувалися і з Бахмутом, і, господи, ще там, і з Авдіївкою. Тут постійно переносили, ставили на там, перше число наступного місяця взяти.
Авдіївка.
А звісно, що а, їх мотивують там нагородами, ордени, медалі, значочки якісь, звання, посади, звання Героя Російської Федерації. Тобто це все мотивується. Можливо, там хто перший захопить місто, можливо, хто там перший вийде на адмінмежі. Скоріше за все, про адмінмежі це в них взагалі там буде винесено якийсь фетиш, хто поставить там прапор, скаже, ми освободили Донецьку область, там, тра-та-та. Тому це більше як мотивація. Будь-який план, він передбачає що? Термін і виконавець. Термін, який і хто виконує його, щоб потім можна було запитати.
Президент Зеленський в одному з своїх крайніх інтерв'ю заявив, що росіяни передислокували близько шістдесят тисяч військових своїх з території України. Звідки головно їх забрали з території України, цих російських окупантів, з яких напрямків і чи, можливо, на тих напрямках відчувається якесь, розумію, що важко сказати полегшення, але, можливо, відчутно те, що звідкись відтягнули війська.
Ну, дивіться, різні дані є. Ну, от та кількість, яка називається, там спочатку говорили про тридцять тисяч, їх в Курськ десь кидаються і строковики, із Ростова, із Брянська, із ем, цього Калінінграда, Мурманська, різні регіони, їх туди кидають, і е, вагнерівці з Буркіна-Фасо, теж вони там були зазначені.
Угу.
Але треба визнати, що росіяни не, ну, те, що не купилися, вони зрозуміли крок України в цей наступ, щоб відтягнути російську увагу, російські збройні сили, вони на це не пішли. І наскільки я знаю, вони забирають свої війська з тих напрямків, де вони, ну, як вони вважають, безперспективні для України.
Угу.
Херсонський напрямок вони забирали, повідомлялося про підрозділи морської піхоти Чорноморського флоту, бо знають, що українці через Дніпро висадитися не зможуть, там плацдарму немає, кринок немає, все, можна забирати. Частково повідомлялося про Запорізький, про і решту напрямків там з Донецької області, але казали, що забирали а, з таких тилів, що ну, забрали, забрали. Тобто вони були, то чи їх немає, ну взагалі воно ніяким чином не впливає на ситуацію та на інтенсивність ведення бойових дій на цьому напрямку. Тобто вони намагалися розумно підійти до таких от висмикувань а, з різних фронтів. Ну, звісно, ще раз ще подивимося, бо багато інформації з цього приводу немає. Маю на увазі детальної та перевіреної. Багато є помилок і дезінформації.
Підтверджую. Угу. А от ви згадали про Буркіна-Фасо, теж з'явилася ця інформація буквально минулого тижня про те, що звідти забрали близько сотні таких військових, вони з приватної військової компанії. Про що це свідчить? Що вони ось висмикують вже не лише там по своїх болотах, не висмикують з території Росії, куди, з території України, куди вони відправили воювати своїх вже підготовлених військових, а ось вже з африканського континенту.
Дивіться, тут цікава історія, ну, їх кількість, по-перше, не, невелика, там навіть не тисячі.
Так, лише то, але вони їх витягують. Чому так?
Витягують. Я припускаю, можливо, ем, пойдуть два варіанти. Перше, якась там політична доцільність, що треба забрати, показати, що вони тут захищають, а з іншої сторони, а, залишати голими босами Африку, ну, голими маю на увазі в російському розумінні, хто тут буде знаходитися, ким замінити присутність. Можливо, там вже присутність і не потрібна, їх забирають, там, так, щоб не сиділи там без діла, вже немає що робити, забираємо. Або, припускаю, як варіант, а, їм пропонують грошову винагороду для тих, хто поїде в Україну, можливо, там, не знаю, там якісь умови контракту їм там будуть окремо А те, що в Буркіна-Фасо вони там окей, одні гроші, а каже, а хто поїде в, наприклад, в Курську область через Москву, а в Москві пропонують разову суму двадцять три тисячі з копійками американських доларів, то ну, це ж серйозний аргумент, серйозний важіль впливу. Можливо, це, це впливає, спонукає їх.
Володимир Зеленський зазначив, що українські війська не збираються покидати Курську область, і він зазначив, що це частина плану перемоги щодо завершення війни. І цією планом він збирається найближчим часом поділитися з американськими колегами. Ми розуміємо, якщо йде мова про той період до завершення війни, то утримання наших військ на території Курської області – це тривалий час. Чи маємо ми можливість такий довгий час контролювати територію країни-агресорки? Ну і як взагалі можуть це сприймати у Сполучених Штатах Америки таку ідею?
Ну, дивіться, ну, так, я чув цю заяву від президента вчора, він каже, ні, ми не будемо виходити.
Мгм.
А, тут ситуація непроста. Так, ми перші там два тижні цієї операції, ми раділи, скільки там просуваються Збройні сили України, що захоплюють селище за селищем. І там зараз є операція в Глушковському районі Російської Федерації, Курської області, де там орієнтовно до трьох тисяч гіпотетичних полонених, які можуть от, потрапити в полон України, велика кількість техніки, амуніції, боєприпасів. Все це в теорії може бути, але Україна поки що не має чіткого плану, принаймні, ну, офіційно або десь напівофіційно дискутованого, на що це взагалі робиться. Я не хочу, щоб ця історія вона була порівняна з, не знаю, там, знаєте, класична така теза: у самурая немає цілі, є тільки шлях. Ну, слухайте, так теж не варіант. Ми ж не можемо просто рухатися, тому що ми рухаємося. Ми вкладаємо туди велику кількість ресурсів, ми постійно туди інвестуємо людей, техніку, амуніцію, боєприпаси, час, увагу. В той же час, навіть не так, ну, ми це інвестуємо, а у нас є втрати, ми повинні розуміти, полонені є, загиблі є, поранені є, зниклі безвісті є, ми втрачаємо техніку. Якщо подивитися на щоденні зведення, то техніка, ну, регулярно втрачається, а вона, наші запаси техніки не є гумовими, що їх можна, та, можна брати, ще у нас цієї техніки там завались на три-чотири місяці точно вистачить. Такого немає. А ми отримали контроль над там містом Суджа, це п'ять тисяч росіян, жителів було до початку війни. В той же час ми ризикуємо зараз втратити місто Покровськ з населенням до війни шістдесят тисяч людей. А якщо брати всю ту агломерацію, то це під сто тисяч людей. На секундочку. Ми що, ставимо на шальки терезів російське селище і наше велике місто з населенням в сто тисяч? Тобто п'ять тисяч і сто тисяч. Ну, як вам різниця, як на мене, ну вона дуже суттєва, вона дуже впливова. Скільки ми готові тримати цю територію?
А наші військові кажуть, що через те, що є Курськ, ми втрачаємо дуже стрімко Покровськ. Зрозуміло, що Курськ забезпечиться за першою категорією, в першу чергу туди найкращі люди, техніка, все туди краще. А от Покровськ, ну, ну, ну тут як, як, як доїде, так і буде там. Тобто, ну, ще раз, ми що, готові втратити Покровськ, щоб росіяни дійшли до кордонів з Дніпропетровською областю і розпочали наступ на місто Павлоград? У нас така мета є. Павлоград Дніпропетровської області, колись, колись при Радянському Союзі велике промислове місто оборонного значення, а далі місто Дніпро, місто-мільйонник, а місто Запоріжжя, яке опиняється в мішку, якщо подивитися на мапу. Ми що, готові заради Суджі та Корінєва покласти і здати росіянам наші великі міста? Тут треба зважати і рахувати.
То як ви все ж таки нам слід розуміти цю заяву президента Зеленського, якщо він каже ствердно, він це говорить в інтерв'ю телеканалу ен бі сі, це поважна агенція, телеканал американський, і він ось таку ствердну заяву без будь-яких, знаєте, там трактувань можна так, так розуміти. А тут чітко він сказав, ми не збираємося виходити.
Ну, це ультимативність, окей, я дуже хочу, щоб у президента Зеленського в кишені був там запасний план, на що це робиться, яка мета. А якщо це не вдасться, а якщо росіяни все ж таки зберуть там, е, там від тридцяти до шістдесяти, до шістдесяти тисяч своїх людей в Курську, і почнеться ця бійня, і ми будемо нести втрати там, втрачаємо там людей, там техніку. Покровськ ми втрачаємо, вони ходять на адмінмежі Дніпропетровської області, рухаються в напрямку Павлограда. А якщо вони будуть рухатися в напрямку батьківщини президента Кривого Рогу, ну, то ми втрачаємо великі-великі міста заради того, щоб тримати невеличкі населені пункти. Так, ми вже показали, як на мене, слабкість Російської Федерації, що вона слабка, вона не може захистити, що всі ці міфи і легенди Древньої Греції, про які вони розказували, можемо повторити. І оцей мій улюблений епізод про Валентину Матвієнка, спікера цього Совфеда, Совет Федерації Російської Федерації, Верхня палата, де вона каже, що в русскую, в тяжелую годинку русский человек біжить в воєнкомат, а не за границю. Як виявилося, що всі побігли куди подалі від Збройних сил України. Ніхто українську техніку голіруч не зупиняв, взагалі ні, нікого не було. Ніхто в Курській області не готував коктейлі Молотова, не закидував українську техніку, не було. Ми все це зруйнували, показали, що вони слабкі, ми нанесли їм ураження там. Але питання, скільки це буде тривати? Як на мене, моє таке особисте бачення, ця операція себе вичерпала. Треба мати завжди відчуття часу, коли треба залишати, ну, вечірку вчасно. Ну, ну, давайте, дуже примітивний, дуже примітивний приклад, коли ви приходите до друзів в гості, ви ж чудово відслідковуєте для себе, що о, все, от тут вже час, мені треба закруглятися, завтра там зранку, тут, ну, я бачу, що вже, ну, час, пора, а не засиджуватися до останнього, щоб під вами вже там прибирали стілець, ну, давай, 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 виходь.
Так і тут ми повинні розуміти ці ліміти часові, скільки ми можемо там знаходитися, скільки ми втрачаємо людей, техніку, амуніцію тут, в цій області, скільки ми втрачаємо території і співвідношення, що ми отримали і що втратили.
Пане Іване, і ще наостанок хочу почути вашу думку з приводу міжнародної діяльності пана Ердогана, турецького лідера. Він хоче, аби його країна стала членом БРІКСу. Про що це свідчить? Це таке віддалення остаточне від Заходу, чи, можливо, це просто ще один крок в тому плані, аби всістись на двох стільцях одночасно? Про що свідчать всі дії пана Ердогана?
Ну, з іншої сторони, Європейський Союз, Західний світ, він покаже свою, показує свою подвійну, подвійну оцінку ситуації, подвійне бачення, подвійне трактування. Я не хочу казати лицемірство. Ну, давай так, Туреччина, якщо не помиляюся, виправте мене, з сорок дев'ятого року, здається, вже є членом Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
Окей. Є такий ще Європейський Союз, де Туреччина вже сидить на лавці очікування або в приймальні близько сорока років і каже, так, да, скоро, скоро. Отак Україна просто теж ризикує сісти на лавку очікування а, в прийомному покої на сорок років і чекати, поки нам дозволять вступити в альянс. Я припускаю, що, можливо, Ердоган намагається зіграти наступну штуку, що він шантажує західний світ. Ви давайте рухайте там своїми, перепрошую, батонами, а інакше я піду до Російської Федерації. Я припускаю, я не є там аналітиком з Близького Сходу, але останні новини, коли Туреччина зацікавлена в придбанні американських літаків, Су, хотів сказати Су тридцять п'ять, Еф тридцять п'ять, а, але ну, членство в БРІКС повністю поставить хрест на цьому, на цій потенційній покупці, придбанні.
Так.
Тому, як на мене, вони хочуть залишатися в західному світі, а, і, можливо, це предмет торгів для Європейського Союзу, щоб вони швидше ухвалювали рішення і запропонували Туреччині вступити до Європейського Союзу.
Тобто це така гра, насправді Ердоган,
Ну, я припускаю, я припускаю, Туреччина вона може бути, це ж це Близький Схід, це гра, це шантаж певним чином.
вона може вступити туди.
Ну, я б теж, можливо, так би вчинив би, якщо б я сорок років очікував би, коли мене запросять там до Європейського Союзу, я б сказав, так, не хочете, я піду туди, а сам одним оком спостерігаю, що там буде, як відбувається, як реагують. Хоча по факту я хочу бути там. А якщо мене не запрошують, то треба якось стимулювати.
Угу. Ну так, просто є питання, що, можливо, дійсно це гра, а якщо дійсно е, е, Туреччина вступає в БРІКС, то тут вже є питання і цінностей також. Тому дуже цікаво, чим буде, як буде далі розвиватися ця історія. Е, пане Іване, наразі я вам дуже вдячна за цікаву розмову. А нашим глядачам я вдячна за увагу до цього інтерв'ю. Підписуйтесь на YouTube канал Прямого, ставте нам вподобайки, поширюйте це відео.
І це дуже важливо, аби ви озброювали також об'єктивною аналітикою своїх друзів, бо озброєні люди – це впевнені люди, це люди, які обов'язково будуть досягати успіху. Підтримуйте також наші Збройні Сили України, це дуже важливо словом, ділом і донатом. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику!